Вітаю вас, непереможні та незламні. У нашій студії неперевершена гостя. Зустрічайте, будь ласка, та знайомтеся. Чарівна Марина Чижик, подолог. Мариночка, добрий день.
Доброго дня.
Ми дуже раді вас вітати. Ми дуже вам вдячні, що ви вибрали час та прийшли до нашої студії для того, щоб нам надати дуже цікаву і важливу інформацію. Адже все ж таки ноги – це все для людини, так?
Так.
Якщо здорові ноги, здорові ступні, то і людина буде здорова і буде бігати та радуватися життю, так?
Так, це правда.
А скажіть, будь ласка, як ви прийшли в подологію? З чого все у вас починалося?
А, це було у двадцять другому році. Я тоді повернулася з-за кордону, де я мешкала приблизно п'ять років. А, якраз під початок війни я повернулась. Я вирішила, що я хочу допомагати людям. Я хочу нести здоров'я. А, я почала займатися естетичним педикюром, і через кілька місяців я зрозуміла, що це мені взагалі не цікавить. М, Я побачила, скільки людей буває проблем з ногами, зі шкірою, з нігтями, і я хочу допомогти. Я пішла на курси, я почала тренуватись, і так я, в принципі, прийшла у подологію.
Так, подологія – це справжня наука, це ціла наука, так?
Так.
А, і тут треба бути таким гарним майстром, бо там багато нюансів. А я вже знаю, що ви напрацювали, у вас вже свої такі авторські напрацювання є, так?
Так, це збірка усіх технік, які я вивчала. Так.
І ви найкраще взяли з, з, звідсиль, так? І вибрали такі.
Так, те, що мені підходить, те, що мені подобається, з різних технік, потрошку-потрошку я збирала і зараз вже маю свою власну техніку роботи, свої власні ар-, алгоритми роботи.
І це так важливо, такий синтез найкращого. Ось, мабуть, тому ви користуєтесь таким, такою популярністю, бо вас вже і радять, і передають із уст в уста, так? А взагалі, чим це обумовлено?
Так, є таке.
Мабуть, це ж таки вашими результатами.
А, саме те, звідки мене знаходять люди?
Ні, я маю увазі, на увазі популярність ваша обумовлена. Чим?
Ну, я не можу сказати, що я суперпопулярна. В принципі, в мене є своя клієнтська база і люди, які до мене приходять нові, коли е, вони мене знаходять через Instagram чи через знайомих. Мене дуже багато радять саме літні люди, бо моя е, це цільова аудиторія, це більш літні люди. Я з ними дуже сильно люблю працювати, бо в них одразу ви-, е, видно динаміку і видно результат.
Бо вони така найвдячніша аудиторія, можна сказати, так?
Так. Бо в них все вже болить, і коли ти прибираєш цей біль, ну, це радість, це щастя для них, і вони найщиріші клієнти.
Так. А давайте оголосимо весь перелік, хто до вас може звертатися як до майстра-подолога.
Ну, сказати так, що до мене може звертатись будь-яка людина, бо це може бути бабуся, дідусь, це може бути військовий, це може бути професіональний спортсмен, це може бути мама в декреті.
Будь-яка людина може мати подологічні проблеми.
Дійсно, що за запитання я задала? Всі до вас можуть звертатися, бо кожній людині треба підтримувати свої ніжки у гарному стані.
Так.
Так? А як часто треба звертатися до подолога? Ваші поради?
А, є декілька моментів. Якщо є якась хвороба, наприклад, цукровий діабет, то це кожні три-чотири тижні клієнт має приходити до подолога на подологічну обробку стопи і нігтів. Якщо це просто педикюр, просто чи все добре дізнатись, то можна раз на півроку, раз на декілька місяців, або ходити просто кожен місяць, як до естетичного педикюру, так і на подологічний, просто бо це більш е, про медицину, більш про здоров'я, не про пофарбувати нігті, а більше перевірити, чи все добре. Бо якщо щось йде не так, подолог – це перша людина, яка побачить якусь проблематику і почне вирішувати її.
А взагалі на які ознаки треба звернути увагу, щоб зрозуміти, треба до подолога?
А, можна звертатись до подолога, якщо ви бачите, що у вас сухість стопи, або ви бачите, що у вас дуже сильна вологість стопи. Це теж привід звернутися до подолога. А якщо з'являються мозолі, натоптиші, тріщини, якщо ви бачите зміну нігтьової пластини, деформацію нігтів, деформацію пальців. Дуже багато аспектів може бути.
І взагалі якусь таку, ну, якщо людина незручно, щось там пече, болить, так?
Так.
Вона вже має, має розуміти, що треба йти до подолога. Це правда, що ви іноді можете навіть найкраще надати допомогу, ніж хірурги?
А зазвичай, для чого йдуть люди до хірурга, наприклад, якщо вріс ніготь і він болить.
Так.
Зараз вже є такі техніки подологічної обробки врослого нігтя, що ми за декілька хвилин можемо його прибрати, надати рекомендації, і все буде добре, не треба йти до хірурга. Бо хірурги, вони розрізають шкіру, виймають е, нігтик. Е, не завжди теж, але більше часу так, і потім росте деформований ніготь.
Ну, тобто вони більш кардинально до цього, як хірурги, підходять, а ви більш так лагідно.
Так, так, болить – виріжу.
Так, ви можете і зберегти там частинку, і зробити, я знаю, у вас такі чудові скобочки, як вони називаються.
Так. Так. Так, корекційні системи. Це може бути титанова нитка або система три Т О.
Угу.
Це саме, з чим я працюю.
А в яких випадках ви використовуєте їх?
Якщо є деформація нігтьової пластини, якщо є врослий ніготь, якщо бувають піднігтьові мозолі.
От чому люди, які мають вросший ніготь, мають якийсь певний там чи товстий ніготь, так? А вони все ж таки зволікають, чим це чревато, скажіть, будь ласка?
По-перше, дуже багато людей ще не знає, що є подологи. Чим чревато в сенсі, що
Якщо нічого з цим не робити.
може бути погіршення ситуації, і вже потім треба буде хірургічна допомога, а не подологічна.
Скажіть, будь ласка, доводилось вам зустрічати якісь такі пораження нігтів такого злоякісного характеру?
А в сенсі злоякісного?
Ну, іноді людина е, вважає, що вона забила ніготь, він чорний, так?
Угу.
А там потім виявляється щось не дуже гарне.
Так, звісно, це дуже часта історія.
Дуже часто. Тобто все ж таки на це треба звертати увагу.
Да. Так, якщо ви десь прибили нігтик, то треба піти до подолога, і він вже допоможе вам розібратись, бо коли ми прибиваємо нігтик, там скупчується кров. І це ідеальна середа для того, щоб там з'явився грибок чи інші захворювання.
Грибкові захворювання – це просто біч людства, так?
Так.
А, і знову ж таки не всі розуміють, що там є грибок. На що треба звертати увагу, що, щоб зрозуміти?
А, так, а, на три речі.
Так.
Це перше, це потовщення нігтьової пластини, зміна кольору чи деформація нігтя. Ще може бути неприємний запах також.
І з всіма цими проблемами треба звертатися. Отже, все починається з першої зустрічі. Вже до вас прийшла людина.
Так.
Я знаю, що вже людина просто йде по кабінету, і ви вже бачите, які в неї є проблеми, так?
Ну, не те, що йде по кабінету, а вже коли роззувається, я дивлюсь на взуття, в якому прийшла людина.
Так.
Я дивлюсь на е, вигляд стопи, на вигляд нігтів, на деформації, які я бачу, де натоптище, де мозолі. Е, я питаю, чим займається людина на кожен день, чи ходить на спорт, е, може займається чимось таким, ну, екстраординарним, і це теж може впливати на стопу.
Тобто така своєрідна діагностика. Так?
Так.
По стопі багато можна що розповісти. Чи правильне взуття носить, так? І навіть правильний стан хребта іноді можна, так?
Так, дуже часто проблема, ну не те, що проблематика, а, наприклад, е, хто, у когось болить спина, наприклад, поясниця, щось інше.
Так.
А, приходить до мене людина, і я бачу, що є проблематика на стопі. Я е, кажу, що треба звернутися до ортопеда, я даю направлення. А, через місяць до мене приходить клієнт і каже: Маріна, мені стало краще, вона навіть спина вже не так сильно болить, бо е, оцю проблематику зі стопою вирішують устілки, і це все е, впливає на біомеханіку стопи, на е, стан е, спини, на те, як ми там рухаємось.
Так.
І це реально впливає на проблематику, яка може бути з хребтом.
З хребтом. І ви знаєте, дійсно, це іноді просто достатньо підібрати правильну устілку, так? А, правильне взуття, прийти до подолога, тобто все почистити, привести у порядок, і людина починає себе дуже гарно почувати. Тобто ті болі, які були в хребті, там багато років, просто йдуть геть. Не потрібно нічого вправляти і таке інше.
Так.
Іноді все там. Скажіть, будь ласка, ви все ж таки за устілки?
Так, я за професійні устілки, не ті, які дубові, скажімо так, не ті, які просто ви йдете до магазину, купуєте. Я саме за індивідуальні устілки у лікаря-ортопеда з комп'ютерною діагностикою стопи, з, ну, щоб все побачити, все зрозуміти і зробити саме індивідуально до кожної стопи устілку.
Тобто підійти до цього професіонально та індивідуально.
Так.
А, чудово. А, Мариночко, скажіть, будь ласка, ось я знаю, що а, найкращий педикюр – це у подолога. Чому?
А, ну, по-перше, а, подолог, ми все чистимо, ми робимо форму нігтів анатомічно по кожному пальчику. Ми прибираємо мозолі, ми прибираємо натоптиші. Якщо є тріщини на п'яточках, на стопі, ми теж їх зачищаємо, робимо розвантаження. Тобто ми прибираємо проблематику, і людині стає легше. Тобто ми працюємо на те, щоб це було, ну скажімо так, це теж естетично, але ми, для нас найважливіше не пофарбувати нігті лаком, не зробити поліровку стопи. Ми працюємо саме з проблематикою. Може, тому це і найкращий педикюр.
Тобто фізіологія і здоров'я на першому місці.
Так.
Функціональність спроможності стопи на першому місці, її гігієна і таке інше.
Так.
А вже на другому місці це естетичне. Ну, а якщо де є, де, там, де є здоров'я, там не може бути, не бути, точніше, краси. Там і краса є, так?
Так.
Там, де здоров'я, там і краса. Чудово. Не всім пощастить попасти до ваших чарівних рук. Порадьте, будь ласка, за якими ознаками вибрати свого подолога, на що звертати увагу?
А, по-перше, якщо ви шукаєте саме подолога, якщо у вас є якась проблематика, яка вас турбує, то краще шукати саме подолога-подолога, який працює саме з проблематикою. А, треба дивитись в Instagram, як я просто раджу е, дівчатам, що е, дивіться, чи є актуальне з стерилізацією інструмента, і яка там стерилізація, чи є у майстра сухожар. А потім дивіться, чи майстер постійно підвищує свою кваліфікацію, бо це дуже важливо. Якщо майстер працює за старими методиками, старими алгоритмами, він може не знати, що є щось інше. Ну, треба бути сучасним.
І тримати руку, так.
Так, так, так.
Це дуже важливо.
І треба, щоб вам було комфортно зі своїм подологом, щоб ви відчували себе у безпеці, бо це дуже важливо.
Так, і комфортно на однієї хвилі. Ну, я так гадаю, що ви трохи ще й психолог.
Всі ми психологи <laughs> в своєму роді.
Часто вам розповідають в процесі історії, там, життєві, майже завжди.
Майже завжди. Так. Так, я така досить балакуча, тому, в принципі, до мене приходять клієнтки, ми з ними розмовляємо про їх чоловіків, про їх дітей, про роботу, про якісь хобі. Я так знайшла клієнтку, з якою ми ходимо на каву, з іншою клієнткою ми читаємо книги. В принципі, <laughs> завжди можна знайти теж друзів.
Чудово. Ви знаєте, це таке розвантаження, особливо в наш час. Людина отримає і піклується про свої ніжки, і в тому, і тут же одночасно отримує таке розвантаження психологічне, спілкуючись з вами, так? Це дуже-дуже важливо.
Угу.
Але ж при таких навантаженнях, як вам вдається так гарно виглядати?
Я не знаю. В принципі, я стараюсь займатися спортом. У мене приблизно два рази на тиждень, якщо виходить, я ходжу в зал з тренером. Плюс до того, я дуже люблю займатися своїм здоров'ям. Я проходжу завжди раз на півроку, здаю аналізи. Я дуже люблю фарбуватись, дуже люблю робити собі укладку. Тож, <laughs> коли не працюєш, то можна знайти хвилинку для себе і потурбуватись про свою красу.
Ви знаєте, ось ви не працюєте, ви займаєтеся улюбленою справою.
Так, так, так.
Це дуже важливо, це, це не праця. І я навіть знаю, що ви можете навчити, як правильно мити ноги.
Так, бо не всі знають, як це робити правильно.
Так?
Коли ви миєтесь в душі або в ванні, як ми завжди робимо? Ми там щось миємось, вода стікає з милом на ноги, ми так і все, помили ніжки. Але це неправильно. Треба взяти мило, помити, представимо, що це ніжка, помити стопу, між кожним пальчиком ми все вимиваємо, змиваємо водою. Можна зробити домашній педикюр, але це теж <laughs> треба робити правильно. А потім, коли ми виходимо з душу, ми беремо рушничок і ми протираємо між кожним пальчиком, ми протираємо повністю стопу. Вона не має бути волога, коли ми виходимо з душу. Це дуже важливо, бо якщо стопа волога, особливо якщо у людини повні ніжки або щось ще, або є проблематика, що вона не може так скрутитись, щоб все витерти, може бути потім мацерація на шкірі, може з'явитись грибок, тріщини між пальчиками. Тому дуже важливо, особливо ще діткам, теж все дуже правильно протирати, щоб не було потім проблем.
Так, це важливо. І е, все ж таки ви можете, можете допомогти підібрати домашній догляд такий за ніжками, так?
А, так, якщо е, є якась проблематика, у мене для кожної проблематики є свій крем, своя сиворотка чи олійка.
Чудово. Я знаю, що ви е, суттєво можете допомогти е, тим людям, які страждають від псоріазу. А ось яким чином?
А, дивіться, псоріаз ми не лікуємо, бо ми не лікарі, ну і, в принципі, його не можна прям вилікувати, на жаль, ще немає таких препаратів, але ми як подологи вже маємо таку сучасну космецептику, дуже круту, яка може полегшити стан шкіри, може полегшити стан нігтів, як на руках, так і на ногах. Але це треба регулярність.
Тобто і з цим можна до вас звертатися.
Так.
Любі друзі, ви бачите телефони на своїх екранах, бачите ссилочки на соцмережі. Додавайтесь, будь ласка, до сторінок Марининих. Ви будете завжди отримувати дуже важливу, дуже цікаву і системну інформацію. А якщо чесно, то краще відразу телефонуйте та записуйтеся, бо якщо ви нас бачите, то вам дуже пощастило, це сама доля. Телефонуйте, записуйтесь на консультацію, не просто на консультацію. До речі, як можна до вас записатися?
А можна написати мені в Instagram або подзвонити по телефону.
Так? А чи можна предварительну таку консультацію отримати за в онлайн?
Онлайн?
Так.
Так, в мене є консультація онлайн, вона наразі ще безкоштовна.
Угу.
Ви можете до мене написати, скинути фотографію того, що вас турбує, і трішки описати про себе. Я консультую, рекомендую якісь препарати, які вам будуть підходити, або якщо я бачу, що тут вже треба подологічна обробка, то я рекомендую подологічну обробку. Тим більше я приймаю у двох місцях, я працюю в своєму кабінеті і також я працюю в салоні подологічного педикюру, тож ви можете і туди, і туди записуватись, і приходити.
Чудово. Ну, всі довідки, всю інформацію за телефоном, який ви, любі друзі, бачите на своїх екранах. Мариночка, особлива тема – це діабетики. Все ж таки цукровий діабет – це така хвороблива тема. І ця категорія людей, вона особливо потребує вашої допомоги, так?
Так, це дуже особливі люди, в них завжди щось може статись. Я вважаю, що саме подологічний педикюр для діабетика – це must have, по-перше. І по-друге, діабетикам краще ходити саме до подолога, не до естетиста. Бо тут треба робити педикюр правильно, педикюр з розумінням, можна сказати так, медичним. Я не медик, я не лікар, але у мене є певні знання, я планую отримати медичну освіту, щоб працювати ще краще. Тож краще звертатись до подолога, тому що при цукровому діабеті людина більш схильна до того, щоб спіймати грибки, різні інфекції. Може бути таке, що е, дуже слабко відчувають е, ніжки, пальчики, вони німіють. І можуть люди навіть, особливо похилого віку, не побачити, що вони на щось наступили, наприклад.
Так, так.
Або можуть е, не побачити, що в них є запалення. Або можуть побачити і одразу бігти до хірурга. Так, якщо є запалення, краще піти до хірурга. Але можна передбачити це запалення, якщо ви вчасно будете ходити до подолога на обробку натоптишів, мозолів, як сухості шкіри. Є особливі крема, які йдуть саме для діабетиків.
Так, це дуже важливо і регулярно це робити, щоб передбачити.
Так, раз на три тижні.
Ви правильно сказали, краще передбачити, чим, ніж потім якось там щось робити, коли вже щось таке станеться. Так? Бо для діабетиків дуже це важливо.
Так.
Тому а, також з якою регулярністю діабетики? Ви вже проговорили?
Раз на три тижні.
Раз на три тижні людина має приходити, щоб всі ось ці передбачити миттєвості.
Так.
Добре, але ж все ж таки кожна людина має також піклуватися про свої ніжки і вчасно приходити, особливо в літню такий період, так?
Не залежить від, від періоду.
Це не залежить.
Так, так. У нас на кожен період свої проблематики.
Це дійсно так. Мариночка, особливо вам подяка за вашу допомогу нашим військовим. Бо це категорія, яка також, для, для якої, точніше, також дуже важливі, щоб у них були здорові ноги.
Так, це правда. Я, як ніхто інший, можу розуміти, що потрібно військовим, бо мій е, коханий теж військовий, мій наречений, і я завжди знаю, коли в нього щось не так, і допомагаю і онлайн, і коли він приїжджає, перше, що він мені говорить, що так, я записуюсь на манікюр, на педикюр, давай роби мені все. Для військового дуже е, потрібно розуміти, це проблема сухість шкіри, це проблема грибкові захворювання, чи це проблема гіпергідрозу, вологості стопи. Дивлячись, яка проблематика, ми підбираємо професійний догляд, бо не завжди військові можуть е, елементарно помити ноги, помитись в принципі.
Так.
То ми підбираємо правильний догляд, який їм буде зручний, зрозумілий, бо це здебільшого чоловіки, але не завжди. Дуже багато дівчат теж військові, до мене теж звертаються з проблематиками. Дуже часто проблема зараз – це врослі нігті і проблема з гігієною, ну і також там ще різні проблематики, плюс синдром військової стопи теж є. Втім, коли в них відпустки, вони приїжджають, вони всі приходять, я все обробляю, так.
І, мабуть, от дійсно перше, куди летить наш військовий, це до подолога. До правильного.
Один із перших, так.
Так, ось наші любі військові, ми вас дуже поважаємо, любимо, дуже вдячні вам. Якщо ви нас наразі бачите, якщо ви, можливо, ви не знали про це, будь ласка, записуйтесь на, до Мариночки, щоб ваші ніжки були здоровими. Це дуже-дуже важливо. А правильне взуття, що передбачає?
А, правильне взуття, по-перше, має гнутись, якщо можна так сказати. Тобто ми маємо першу частину взуття, можемо так
Ну, щоб вони були гнучкі, а не такі тверді, так.
гнучкі, так. Має бути тверда п'яточка, щоб було зручно. Краще, якщо є ще шнуровка або на, на, на ліпучках. Також важливо, щоб була гарна амортизація, якщо це кросівки. Ну, це найважливіші такі аспекти правильного взуття, як для дітей, так і для дорослих.
Так, іноді стопа дуже страждає через те, що люди носять дійсно неправильне взуття. І знову ж таки, поради всі можна у вас отримати.
Плюс, так, і плюс має ще бути не вузький носочок, бо це зараз дуже сильна проблема, бо може, скажу так, кожен другий, кожен третій е, носить неправильне взуття і має проблематику саме через це.
Мариночка, я знаю, що ви особливо, ви вже сказали про це, у вас особлива така увага до е, людей похилого віку.
Вони так потребують ваш, вашого, ваших знань, ваших золотих ручок. І ви навіть можете приїхати до них додому, так? Допомогти.
А, так, у мене є теж така категорія роботи. Я їжджу до людей похилого віку, людей з інвалідністю, які просто не можуть дістатись до мого кабінету, бо у мене є сходи, або не можуть приїхати до салону теж, де я працюю, бо їм там далеко, чи вони просто, ну, не можуть ходити. То я до них приїжджаю і роблю не, не саме педикюр, я працюю тут вже з проблематикою, те, що їх турбує. Я приїжджаю, все роблю, вони задоволені. Так.
Та я собі уявляю, для старих людей це ноги, це найголовніше. І коли вони бачать цей витвір мистецтва, коли ви настільки все зробите, вони ж бідолашні іноді роками не можуть такого побачити. Так вони навіть собі нігті стригти не можуть.
Так. Я скажу вам так, я пам'ятаю, як я тільки починала працювати подологом, у мене ще не було багато клієнтів, і я приїхала додому до бабусі свого нареченого, щоб зробити їй педикюр, бо вона має проблематику, а їй вже десь під дев'яносто років. Ось, я їй зробила педикюр, вони поїхали на дачу. Вона розповіла всім бабусям на дачі, який в неї педикюр. І потім до мене дзвонять діти тих бабусь, кажуть: Маріна, ви можете приїхати? В нас тут просто ціла толпа бабусь.
І до моєї матусі.
Я приїжджала, робила і, в принципі, так почала працювати саме з проблематиками, бо я бачу, які проблеми у літніх людей, я бачу, як вони шкутильгають, коли ходять, бо в них мозолі просто на стопі, бо в них проблеми.
Чудово.
І так, так, так.
Воно ж болить і пече. Так. І ось тут.
Прибираєш, починають бігти вже.
Так, і ось дуже хочеться звернутися до, до дітей, дорослих. Ось ви нас, якщо чуєте, зробіть своїй матусеньки чи та татові ось таку велику-велику, ну, подарунок справжній. У вас є така чудова можливість. Телефонуйте Мариночці, якщо ви нас бачите, то вам дуже пощастило. Дякую вам.
Дякую.
Я знаю, що ви завжди тримаєте руку на пульсі часу. В курсі всього нового, передового. Чому для вас це так важливо?
Я скажу так, я кожні два, три, чотири місяці проходжу навчання, підвищення кваліфікації, я їжджу на різні семінари, тому що треба бути сучасним, треба розуміти нові техніки, нові компоненти в косметиці, в космецептиці. Я завжди тримаю спілкування з лікарями, хірурги, онкологи, дерматологи. Це дуже важливо, бо ти завжди можеш навчитись чомусь новому. Будь ти подологом, будь ти медиком, неважливо. Завжди ми е, навчаємось чомусь новому. Це дуже важливо, навіть просто поспілкуватись е, з людьми твоєї професії, щоб е, просто поцікавитись щось нове, щось нове. Це дуже класно.
Ви знаєте, ми дуже пишаємося, що у нас є такі фахівці чудові.
Ось просто вам велика вам вдячна за те, за те, що ви в нас є.
Дякую.
І ми дуже раді були бачити вас сьогодні і будемо ще дуже раді бачити в майбутньому, бо є про що поговорити. Ми торкнулися тільки так маленької частинки чудової, великої науки, науки подології, так? А тут можна безкінцево говорити, особливо з таким фахівцем, як ви. Я вам зичу всього найкращого, а я знаю, що вам є що побажати дніпрянам.
Я бажаю дніпрянам тихої ночі, кожної тихої ночі, тихого дня і нарешті вже перемоги.
Ось так коротко, то ясно, без коментарів, як то кажуть, так?
Так.
Ви знаєте, велика вдячність вашому нареченому також за те, що він нас охороняє. І, мабуть, він нас наразі бачить. Ми дуже-дуже вдячні і дуже просто, ну, нема слів, щоб виразити всім нашим хлопцям також і вам, також найголовнішим дівчатам, які чекають, які турбуються, які підтримують.
Так.
Також низький уклін і велика вдячність.
Дякую. Це дуже важливо, щоб кожен герой повернувся додому.
Так, так, всі, щоб повернулися, щоб ви всі були щасливі і нарожали нам діточок, <laughs> таких же гарних, як ви.
Для кожної родини.
Дякую вам. І до побачення.
Дякую, до побачення.
До побачення, любі друзі.